Я не знаю, що говорити. Чому камера така низька? Чого так складно починати? А тепер відійди. Розвернись вообще. А що я руками зазвичай роблю? Я не знаю, я не знаю. Шалом! З вами я, Марія Кагал, та підбірка реально крутих ігор, в які вам ну точно буде цікаво грати. Ну прямо 100%. Гарантую. Угу. Чого мій голос такий тихий, а хлопок такий голосний? А кому тут ігор з незвичайною механікою? Ninja Twins, до речі, могла б бути звичайним платформером, якби не одне але. На екрані тут завжди присутні одночасно два герої, і ви маєте управляти ними синхронно. З цього факту випливають всі плюси і мінуси проекту. Плюси в тому, що геймплей дійсно незвичний. Ви дивитесь то на одного колобка, то на іншого і щосили намагаєтеся не налажати. А мінуси в тому, що гра вийшла досить хардкорною. Гади-розробники навіть перешкоди зробили якимось особливо високими. Тож рідкісний геймер зайде в цій грі далеко. Ті ж, хто впорається, отримують доступ до неймовірних локацій. Як би прикро це не звучало, але більшість людей ненавидять свою роботу, боса, офіс, роботу, боса, офіс. Як би це прикро не звучало, але більшість людей ненавидять свою роботу, свого боса та свій біснуватий офіс. І школу. І відповідно з радістю б звільнилися, розтрощили голову свого керівника та розгромили свій робочий простір. Саме цим нам і пропонують зайнятися в Super Smash the Office. У грі досить непогана фізика руйнувань об'єктів, а найголовніше, на рівнях їх просто сотні. Особливість же гри в тому, що тут не дають розслабитися. По суті, перед нами раннер. Ми пробиваємося з одного офісу в наступний, а за нами повільно йде масивна стіна. Перестали шматувати офісне лайно, і вам все, баста. Тож радимо сідати за цю іграшку в відповідному настрої, наприклад, після чергової розмови з босом. Легендарний ранер від компанії Nekki повертається. Так, заглянемо в опис. Run for your life. Ну, тут все ясно. Я побігла. Першу частину не можна було назвати життєрадісною грою. Герой метався досить похмурими локаціями, а в другій його й зовсім закинуло в якийсь науковий комплекс, в якому бідолаху хоче вбити абсолютно кожна лазерна установка. Ще одна зміна в порівнянні з оригіналом – поява апгрейдів, які, наприклад, захищають вас від купки лазерів і дають право на помилку. В цілому, завдяки ним можна зробити з героя справжнього кіборга. І, як і раніше, Вектор насамперед показує красу бігу, для якої доведеться відкрити і вивчити десятки трюків. Тепер в мене є офіційне звернення до розробників від всієї геймерської спільноти. Будь ласка, не називайте більше героїв піддослідними. Це б'є по нашим ніжним геймерським почуттям.
А тут ще тихіше. Так, далі у нас типова історія розвитку подій. Виходить фільм, а на підтримку випускають мобільну гру. Ось із Мауглі вийшло саме так. Наступна гра Mowgli's Run. Па-пара-пам. Пам. Проте перед нами досить непоганий раннер Time Killer, який відповідає всім сучасним тенденціям жанру. Мауглі прогнозовано біжить густими джунглями, збирає дорогою бустери, а в окремі моменти камери починають ефектно змінювати ракурси. Ось Мауглі заходить на крутий поворот, а ось Мауглі бере участь вже в цій екшн-сцені, в якій вам пропонують просто вчасно тапати по екрану. Не те, щоб цього достатньо для тривалого занурення в місцевий ігровий світ, але на декілька годин гра таки затягне. Хлопчики і дівчатка, ви нас, звичайно, вибачте, але ми змушені вам це сказати. Може, не треба? Вони ще не готові до цього. Наступна гра Big Hunter. І тут вам доведеться вбивати мамонтів. Але тут вас чекає чесний поєдинок. Людина проти розлюченої тварини. У людини в запасі 20 списів, можливість прицілитись і зробити вивірений кидок в скроню, за який зарахують більшу кількість хітпоінтів. Що стосується мамонта, то його головний козир – бивні. Ними він захищається від списів, а якщо людина не буде відступати, то саме своїми величезними іклами тварина й покладе край усій битві. Вмить. Так що ще не зрозуміло, хто тут в більш вигідній позиції. Ну а на цьому все. Ви знаєте, що робити. Підписка, отак, вподобайки. Да. <laughs> Ну а на цьому все. Ви знаєте, що робити. Підписка, вподобайки і коментарі. До зустрічі! Ти бачиш? Вона мене чуть не вбила. Так, далі у нас типова історія розвитку подій. Випускають фільм, а на підтримку... Що ж, далі у нас typical, боже, серйозно? Типово. А!